Поки працюємо не в збиток. Один день весняний рік годує.
Значним нашим досягненням я вважаю те, що ми в минулому році вже повністю перейшли на альтернативу по сушінню зерна.
А не прораховували економію, яку маєте на цьому?
Прораховували. Економія дуже значна.
Якщо так подумати, такого, що якийсь розсудок був здравий, у наших ворогів його немає.
За 28 років невелике господарство у 48 гектарів розрослося до масштабів великого агропідприємства на кілька тисяч гектарів. Михайло Шевченко разом з родиною утримує велике поголів'я рогатої худоби, а також має власний елеватор, який допоміг йому зберегти урожай під час повномасштабного вторгнення. Про те, як родина аграріїв долає виклики сьогодення, які культури вирощують та вважають найбільш прибутковими, дивіться у нашому випуску. А поки тисніть лайк, підписуйтесь на канал і гайда з нами! Доброго дня, Михайло Іванович.
Добрий день.
Ми вирішили до вас повернутися, були 4 роки тому на вашому господарстві. І так склалося, що за цей час відео саме про ваше господарство йшло до п'ятірки найпопулярніших відео на нашому каналі. Але для тих, хто не бачив наш попередній сюжет, давайте ви трошки розкажете про історію створення господарства «Урожай» і про історію розвитку, коротенько, якщо можна.
Створилося господарство в 1996 році. Тоді було виділено 48 гектарів у постійне користування. І тоді мій один пай був виділений. Ще воно тільки починалося, значить, розпаювання. Це. Ну і тоді почали ми цукровий буряк посіяли, зібрали. Тоді на слідуючий рік ще додалося 50 гектарів, вже 100 гектарів було. Ну а потім вже пайовики приходили до нас, колгоспи розпадалися. Ну і так ми, скажімо, роком землю нарощували. І тепер ми вже обробляємо більше 11 тисяч гектарів землі.
Ваш агробізнес був сімейною справою. Скажіть, так і залишилось на сьогоднішній день?
Ключові позиції це займають мій син, на йому дуже велика Об'єм роботи стоїть, це на йому весь елеватор, на йому заправка, ну і другі питання. Дружина ж, вона як була головним бухгалтером, так вона і є. Дуже багато в неї роботи, і це ж усе треба робити. А також ж, ясно, вона ж усього не зробить. І штат бухгалтерів великий, і бригадирів тракторних бригад, і керуючих відділеннями. Ну, керуюче відділення, це можна говорити так, як раніше були голови колгоспів, значить вони приходили, а тепер вони керівники відділень на тих землях, на тих фермах, де працювали раніше колгоспи були. Людей багато на себе ж, там, на Володю і на дружину всього вони не виконають, а треба людей. І дуже мені повезло, що і механізатори, і доярки, і середня ланка, і завферми, там, і головні спеціалісти, і все, ну, порядні і знаючі люди. Оце, мабуть, трудолюбиві, не ліняться, нічого. Оце саме, мабуть, головне.
Михайло Іванович, поділіться, які культури зараз вирощуєте і чи змінювалось щось протягом останніх 4 років?
<clears throat> Ми в основному вирощуємо такі культури: кукуруза, соняшник, озима пшениця, ну і ячмінь невеликій кількості для поголів'я свиней, де в нас на свинофермі є, і люди беруть у паїв на заробітну плату для годівлі своєї худоби при присадибних ділянках. Ну і ще люцерну і суданку вирощуємо для тваринництва, для підкормки. Даємо їм літом, коли ж вже воно росте, косимо, тоді годуємо. Не змінювали особливо нічого такого. Там соя, ну сою ми не беремо, тому що у нас елеватор. Якщо ми візьмемо сою, там вона в основному ГМОшна, тоді буде трудність із здачею кукурузи, і тоді просто ми її вирішили не вирощувати. А так у нас приблизно до 7 тисяч кукурузи, до 2 тисяч озимої пшениці, соняшнику десь 1400-1800, коли як попадає. Ну і так ми вирощуємо. Якщо взяти <clears throat> минулий рік, то ясно, пшениця була сама менший прибуток дала, а соняшник і кукуруза так більш-менш нічого прибуток. Хоча якщо зрівнювати там із 21-20 роком, то ціни на кукурузу і на соняшник явно, що набагато упали, чим були тоді. Тоді рентабельність була вища і нормально там було. Ну, а тепер, ну, поки Поки працюємо не в збиток, так можна сказати. Так що.
Ну, тобто соняшники, кукурудзу ми можемо назвати рентабельними на сьогодні.
Да, на сьогодні такі самі більш рентабельні. Я не говорю, може там які нішеві, там, то коріандр, то ще якісь нішеві культури, може вони там прибуток і більше дають, так там рік подають, а тоді нікуди їх діть. А це такі стабільно вже і контракти пов'язані, тим більше елеватор, з елеватора на порт возимо, продаємо трейдерам там, таким як Кернел, Нібулон. Поки так стоїмо. Такого збитку великого не намічається, так що ми не хочемо і переходити на щось друге.
Чи все вдалося продати з минулорічного?
Да, продали ми. Ми зазвичай молотимо, складаємо у банки або зерносховища, а тоді із січня місяця починаємо продавати січень, лютий, березень, квітень. То ми в цьому році продали саме більше це у січні, в лютому місяці, хоча ціни були невеликі, а ціни пішли ось на сьогоднішній день, значно зросли ціни і на соняшник, і на кукурузу, ну, у нас вже не залишилося. То, що в таких умовах ми робили, ну, порти обстрілюють усе. Цілий лютий місяць, ну, вагони були в наявності, давали нам, відправляли і так далі. Звісно, програли у ціні, ну, а хто? А якби таке було, що нікуди діть, хоч і зразу, то там порти закриті, то там не пускали. Так що тут таке, там десь виграли, там десь програли, але я думаю, ми правильно поступили, що все збіжжя ми продали, не залишали. Бо в нас вже тоді як залишилося із 2022 року дуже багато, і ми його ж дуже довго реалізували і так далі.
Ледве встигли до наступного.
Да, ледве встигли. То так було таке, що і наступний врожай збирали, і той ще реалізовували, так що. Ну, а тепер у нас, можна сказати, майже всі ємкості, ну, порожні. Обідно, що менша ціна, чим до війни було. Ну, війна є війна.
А кукурудзу цього року вчасно зібрали?
Ні, ми ще в минулому році зібрали вчасно, да, ми ж усе ми до 1 листопада все зібрали, внесли мінеральні добрива, вибрали, там навіть є такі площі, що з осені закультивірували і все зробили, так що в нас саме головне, треба було вологу закрити у цьому році. І теж хлопці виїхали, там в цьому році якось виходить так, що якісь вікна такі, то жара там під 25 градусів на Благовіщення, а тоді холод, або так і воно і зимою було так само, що на Різдво там 6 градусів тепла було, а тоді холод, і такими хвилями йде. Так що Використовували кожну погожу днину, то що є таке прислів'я, що один день весняний рік годує.
Що є у вашому техпарку? Тобто повний комплект техніки, який необхідний, чи треба щось міняти?
Ну, комбайни в основному John Deere і класи, так що ми так забезпечені. Може, такої необхідності і немає, щоб розширювати. А поновляти то треба. Ну, вони ще не старі, ми не поновляємо. Хоча збирання кукурузи в минулому році залежало не від комбайнів і не від машин, а залежало тільки від сушок. То що кукуруза була сирувата, там під 20%, комбайн намолоте, машина перевезе. Якщо сушка зуміє пересушити, значить і далі молотять. Не зуміє, і так вийшло у минулому році, що у нас і раніше комбайни працювали круглодобово, а в цьому році не працювали. То що не намолотили, значить, вистачає і на елеваторі, і на токах, вони сушать до ранку, там до 10, до 11 часов, а тоді комбайни з 9 годин починають молотити, і тоді, ну, якраз сушарки не стояли, все було забезпечено.
До війни у вас були якісь плани, які довелося
Не відказуємо, все даємо і так далі.
Друзі, ми дякуємо вам за ваші лайки, підписки, а також поширення наших відео. Ваша підтримка нас надихає. Однак ви можете підтримати нас і гривнею для того, аби ми могли частіше робити наші випуски і охоплювати якомога більше тем. Станьте спонсором на нашому YouTube-каналі або Buy Me a Coffee за посиланням в описі до цього відео. Всього за ціною чашки кави ви зможете стати частиною крутої фермерської спільноти, а також підтримати нашу команду.
Коли були самі силоса, по збереженню у нас 70 тисяч тонн було на початку. Але зараз, коли ми добудували склади, то ця потужність зросла до 100 тисяч тонн одночасного збереження.
Добудували склади, це коли, в якому році?
В один склад добудували відразу після повномасштабного, тому що ми почали його ще до того будувати, а один був трохи раніше. Значним нашим досягненням я вважаю те, що ми в минулому році вже повністю перейшли на альтернативу по сушінню зерна. Тобто ми в минулому році не використали жодного куба газу, а за допомогою таких печей ми спалювали щепу, отримували достатню температуру, і цього нам вистачило для сушіння всього нашого зерна, а також зерна наших партнерів.
Ви надавали послуги і зараз продовжуєте надавати іншим, так?
Так, ми значну частину зерна також своїм партнерам, фермерським господарствам допомагали висушувати і також зберігати.
Скажіть, а як допомогла наявність власного елеватора в період повномасштабного вторгнення, тоді, коли були обстріли портів? Чи вистачило потужностей тоді? Яка була ситуація?
Елеватор нам в цьому плані дуже допоміг, тому що ми розраховували при будівництві елеватора, що значну кількість зерна ми будемо зберігати також і наших партнерів. Тому, коли після повномасштабного вторгнення, коли гостро постало питання Збереження нашого власного зерна ми змушені були відмовитися від надання послуг фермерам, щоб зберегти свій врожай. На момент нового врожаю у 2022 році у нас ще була дуже значна кількість, великі обсяги свого зерна невідвантаженого. Були дуже великі проблеми в логістиці, ми фізично не могли відвантажувати, тому оцей запас по збереженню нам став дуже в пригоді, і ми змогли зберегти свій врожай.
Що тоді зберігалось на елеваторі?
В основному кукурудза. Кукурудза, пшениця.
А яка була ситуація з логістикою, чому не вдавалося відвантажувати?
Відразу після повномасштабного ми знаємо, що були дуже великі проблеми на портах, вони не могли прийняти ту кількість вагонів і той об'єм зерна, який повинен бути в зв'язку з обстрілами. І також були великі проблеми, черги на кордоні в Румунію, в Словаччину. Оборачуємость маршрутів була дуже низькою, тому з логістикою були дуже великі проблеми.
А якщо в цифрах, то скільки вантажили там на добу чи на місяць, порівняйте?
У 22-му році, в травні, в червні, після того, як Сумщину звільнили від окупантів, ми почали якось потроху відвантажуватися, оговтуватися.
До повномасштабного
І тому в травні, в червні, як тільки розпочали свою роботу, ми відвантажували буквально там трохи більше 100 вагонів за місяць.
за місяць.
Це незначний обсяг абсолютно для наших потужностей, тому ми такими темпами не могли відвантажити всю продукцію нашу.
А зазвичай який для вас об'єм звичайним роком?
Ну, зазвичай ми біля 100 тисяч за рік відвантажуємо.
Володимире, розкажіть, що модернізували у сушці, які нові технології впроваджуєте, що пробуєте, на чому економите?
Добудували теплообмінник, добудували піч. В цій печі спалюється щепа, потім подається дим в теплообмінник, в теплообміннику нагрівається повітря, і яким ми вже можемо сушити кукурудзу. На початку ми використовували саму щепу, подрібнену деревину, як паливо. Потім ми почали додавати до щепи, почали додавати відходи кукурудзи, відходи соняшнику. Це вийшла така дуже калорійна суміш, і ефективність сушіння виросла в рази. Матеріал, як щепу, ми беремо біля полів. У нас є заліснені ділянки полів, ми їх розліснюємо, б'ємо на щепу, і цей матеріал він висихає, і тоді ми можемо його використовувати як паливо.
А як прийшли до того, щоб використовувати відходи кукурудзи і соняшнику? Хтось порадив, чи вивчали, чи пробували, експериментували?
Пробували самі, експериментували. Спочатку, коли ми використовували саму щепу, розхід цього матеріалу був дуже великий. І ми боялися, що ми всього цього достатньо обсягу нам буде недостатньо для того, щоб висушити всю свою кукурудзу. Але у нас була в достатній кількості ще відходи соняшнику і відходи кукурудзи, тому ми почали їх підмішувати.
і експериментувати.
Тобто тепловіддача нормальна, да?
Так, тепловіддача велика, да, і невеликий розхід матеріалу, палива самого, і температура агента висока достатньо.
А не прораховували економію, яку маєте на цьому?
Прораховували. Економія дуже значна.
Це у вас минулорічні запаси, так?
Так.
Це з домішками щепа чи це ще без домішок?
Ні, щепа ще без домішок. Колись вона була кущами, а зараз вона вже як готовий продукт перебитий і готовий до змішування. Перед тим, як заготовлювати його в склад, ми її сепаріруємо, тобто відокремлюємо більш крупніші рештки від менших, щоб не забивалися в нас шнеки на печі. Тому зберігається тут ця щепа в цьому складі, у сусідньому складі зберігаються відходи кукурудзи та соняшнику. Потім ми їх змішуємо і вже як готову цю суміш можемо в певній пропорції подавати в котел.
Ця піч, її поставили ще десь в 19-му році, коли побудувався, сам елеватор. Але її не використовували дуже довго.
Чому не використовували?
Ну, не використовували, тому що газ був дешевий і було економічно невигодно. А потім, коли <clears throat> газ дуже подорожчав, підключили цю сушку і почали нею працювати.
Чим вона якісно відрізняється? В чому її переваги?
Ну, дивіться, у нас таких дві печі. Дві печі і два теплообмінники. Один, який ми поставили раніше, він трішки хужий конструктивно. А той, що поставили в тому році, то він набагато ефективніший, на мою думку.
Розкажіть про ці технічні тонкощі.
Ну, технічні тонкощі, тут подача йде шнекова. Тобто є піч, є два бункери. В ці два бункери засипається щепа. З цих бункерів шнеками суміш паливна подається в саму піч. І от в них є по три шнеки. Ці шнеки приводяться в дію цепком. От на цій сушці в нас все взаємопов'язано. Там один редуктор, один цепок, тобто якщо щось одне виходить з ладу, то стає вся сторона. А на цій новішій там уже все віддільно. Свій редуктор на кожен шнек, більшого вони діаметра, з більш товщого матеріалу. Наприклад, один шнек виходить з ладу, то все остальне працює. Його є можливість встановити і, наприклад, його ремонтувати, а все остальне працює. А тут приходилося перекидати цепок. Тоді по щитах електричних на цій сушці більш такий ручний, а на тому вже новому, то вже там більш, кнопку нажав і воно все працює. Да, більш все автоматизовано.
Автоматизовано. А щодо необхідної кількості палива, ну, от щепи, да, Чи є різниця, чи немає? Чи, в принципі, об'єми ті ж самі?
Ну, в принципі, в цьому там не дуже велика різниця. Того, що, наприклад, от як на цю сушку, то ми сипали, наприклад, кукурудзу із вологостю там 18, а на ту ми сипали з вологістю там 22. І то есть, в середньому ну, получалося воно однаково десь приблизно.
Повномасштабне вторгнення на ваше господарство вплинуло в економічному сенсі, так?
Вплинуло і дуже вплинуло, то, що ми до війни возили кукурузу в порти, там на Миколаїв, на Нібулон і на Одесу возили. Так тоді скільки ж доставка однієї тони була там 500 гривень, 650 гривень, а тепер вже 1000, 1100, 1200, там 1400, це дякуючи тільки тому, що у нас вагонний парк якраз на 24 вагони є, це то трошки тут здешевлюємо, а так дуже, дуже ж дорого, і воно ж і довго вигружається, і ну, зовсім не ті темпи. Ми тоді до війни працювали дуже з Нібулоном, які дуже багато у нас закуповували кукурузи, ми їм відправляли і так далі. Тоді вигодно було 500 гривень, на Миколаїв доїхало все, а тоді тепер вони перебазувалися на Ізмаїл, тепер, звісно, дуже довго і їхати туди, і вигрузка така довга і так далі. Ну і з другими там працюємо, це добре, що багато ж таки врожаю ми за зимовий період вивезли, це не тільки ми, а взагалі по всій Україні. Такі проблеми, що і ціна зменшилась на збіжжя, бо ви самі знаєте, то Ердоган там договарюється, то в Туреччині, то ті б'ють ракетами, ті кораблі ходять. Ну, в общем, якщо так подумати, такого, що якийсь розсудок був здравий, так його у наших ворогів його немає.
Михайло Іванович, дякуємо вам за екскурсію по вашому господарству, за цю розмову конструктивну. Бажаємо вам подальших успіхів, всім нам перемоги і щоб реалізувались всі ваші проєкти, які ви заморозили на початку повномасштабного вторгнення. Нехай все складеться якнайкраще. Дякуємо вам.
Дякую і вам, я вам, що ви до нас приїхали, подивилися. Може, не дуже у нас тут таке дуже європейське, ну, працюємо як можемо.
Все добре, дякую.